Ти коли-небудь ловила себе на думці я більше не можу, але все одно тримаюся. Чи буває, що в день ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З Точки зору психології регулярна турбота про себе це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій, і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психологу кашеній продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня. Коли важко, я психологиня, маю вищу освіту, навчаюся на другому ступені гіштальтерапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати, до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа моїй усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок. PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес. Блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка, і не марафон, а твій особистий простір для підтримки, щоб придбати, натисне на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато.